Це, знаєте, так от коли говорити, виглядає як якийсь такий компот, якийсь такий вінігрет, якісь такі, знаєте, складні слова, якісь такі навіть на рівні нашої української мас-культури висміяні. Да? От ви ж ви знаємо, що ми називаємо, наприклад, це зараз та хвиля відійшла, але як ми недавно називали самих москалів? Мокшанами, так? Мокшанська мова, мокшани лізуть там, я розумію, це, в принципі, такий, знаєте, спосіб, е, такий ярмарковий, такий, знаєте, бурлескний, бароковий, ворогу присвоїти якісь такі риси і комічні разом з цим, і, і брутальні, так, і об'єднати в якомусь новому імені. І так прийшлося тут, так, знаєте, якісь бігали мокшани, воно якось співзвучно з Москвою, і вони сказали мокшани, мокшанська мова, і так далі і тому подібне. Але е, ми можемо говорити про те, що е, ми, як українська нація, яка постійно перебуває в контакті в останні, е, скажімо, там, з часів е, києво-могилянців, які активно пішли в Російську імперію, в активному контакті перебуваємо з фіно-угорськими територіями. Але ми самі внутрішньо не пояснюємо собі, де ми там бували, що ми там робили і хто вони такі. У, наприклад, у того ж Гоголя, сто разів згаданого і перемитого у всіх можливих коритах там, московської літературознавства і так само і українського, дуже мало звертається на те, що він розумів, перебуваючи в Петербурзі, що він перебуває серед фінського населення. Він жартував на, на цю тему, він писав про це Максимовичу. Поняття кацап, оце таке, знаєте, пейоративне, та, от москаль, кацап – це такий рівень. Москаль – це таке м'якеньке офіційне, кацап – це вже така з елементом брутальності, яка краще в, розкриває ніби сутність цієї публіки для української аудиторії. Але за словом кацап, який там теж борідка, да, має бути обов'язково у кацапа, це не властиво для українця, ти голений, я, умовно кажучи, ні, але раніше це було важливо. Борідка – це була ознака теж фіна. Чому, наприклад, для корінних руських неприйнятно було брити бороди, навіть коли там їхній Петро, Пьотр їх голив, оця відома історія, чому так чинили опір? Не тому, що це тільки традиція. Є фінський, дуже сильний релігійний посил про те, що борода – це не просто собі зовнішність, а за фінськими і мирянськими, в тому числі, релігійним уявленні в бороді жила одна із душ людини. От це дуже складно, да, от виглядає. В мирянській міфології сім душ, одна з душ живе в бороді. І для того, щоб остаточно стратити мирянина, його треба, наприклад, висмикати бороду, це була як одна з форм страти, як вбивства, та? І е, утопити.